Привіт! Якщо ви запитаєте астронома, звідки навколо планет з'являються супутники, то скоріш за все почуєте про три можливі способи. Перший – це коли супутники формуються у навколопланетному диску на світанку зародження самої планети. Сьогодні астрономи мають можливість спостерігати цей процес у системі Пе Де Ес сімдесят. Дві масивні планети вирізали величезну порожнину в протопланетному диску, і як мінімум одна з них має власний навколопланетний диск. З нього вона продовжує накопичувати масу, та цілком ймовірно, частина матеріалу утворює згустки, які в підсумку стануть системою супутників. У сонячній системі, мабуть, найяскравішим прикладом такого формування є галілеєві супутники, що кружляють навколо Юпітера. Другий шлях для планети отримати меншого компаньйона – це захопити його гравітаційно. Астрономи знають, що це можливо, оскільки це чи не єдиний спосіб пояснити химерні орбіти деяких супутників, а також їхню щільність, яка не збігається з матеріалом батьківської планети. У цьому контексті першим згадується Нептун, який має досвід захоплення гігантського супутника Тритона. Тритон дуже схожий за своїми властивостями на представника далекого поясу Койпера і, ймовірно, є карликовою планетою, яка потрапила в гравітаційну пастку крижаного гіганта. Сьогодні він вважається найбільшим захопленим супутником, про який ми знаємо. Але є і третій спосіб, і він найбільш драматичний. Гігантські зіткнення між планетами можуть здіймати уламки в космос, які в підсумку можуть об'єднуватися в одну більшу планету та один або більше супутників. Приклад із Землею та Місяцем, який першим приходить на думку, насправді не єдиний в сонячній системі, про який ми знаємо. Наприклад, це стосується всіх супутників Плутона, а також, можливо, Фобоса і Деймоса, що кружляють навколо Марса. Саме про третій спосіб, про масштабні планетні зіткнення, хотів би сьогодні поговорити, оскільки, здається, астрономи нарешті вперше стали свідками такої події. Зіткнення масивних об'єктів у молодих зоряних системах – це важлива частина їхньої еволюції. Колізії визначають остаточні розміри сформованих планет, їхній хімічний склад, а також формують орбіти об'єктів у планетних системах. Ми знаємо, що на світанку сонячної системи зіткнень було багато, і мова тут не тільки про супутники. Достатньо лише подивитися на дивне положення Урана чи на велику щільність Меркурія, яку складно пояснити моделями формування планет. Тож, якщо зіткнення були поширеним явищем тут, в нашій системі, варто очікувати, що вони відбувалися і відбуваються скрізь у космосі. Але до останнього часу такі події були приховані від астрономів.
Нарешті, одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року в журналі Nature була опублікована робота міжнародної групи астрономів, в якій повідомляється про можливе виявлення післясвітіння від зіткнення двох гігантських планет. Схоже, що це могли бути крижані гіганти на кшталт Урана та Нептуна. І тепер хмара уламків, яка утворилася після зіткнення, може охолонути і сформувати одну масивну планету, а також систему супутників навколо неї. Якщо те, що бачать астрономи, це справді планетна колізія, то відкриття важко переоцінити. Тепер, фактично в режимі реального часу, науковці мають можливість спостерігати за наслідками зіткнення і процесами, які відбуваються після нього. Все почалося у грудні дві тисячі двадцять першого року, коли нічим не примітна зоря сонячної маси, з назвою, яку я традиційно навіть не намагатимусь вимовляти, раптом почала тьмяніти. Вона частково відновлювала свою яскравість, потім знову темнішала, а з часом навіть взагалі майже зникала. Так, це, звісно, не геть унікальний випадок, і астрономи насправді часто фіксують затемнення зірок. Зазвичай вони це пояснюють хмарами пилу, що проходять перед зорею з нашої точки зору. Тому раптове затемнення цієї зорі, можливо, так би і залишилося нічим не примітним, якби не кмітливість астронома-аматора Арту Сайніо. Він побачив публікацію у соцмережах астронома Меттью Кенворті, який, власне, писав про затемнення тієї зірки. Арту вирішив перевірити, як поводилась вона в минулому на основі спостережень від космічного телескопа НАСА ВАЙС, що бачить в інфрачервоному діапазоні. І виявилося, що приблизно за дев'ятсот днів до затемнення, яке астрономи бачили у видимому діапазоні, зірка навпаки стала яскравішою, але в інфрачервоному. Тобто, перш ніж потемніти, майже за три роки до того зоря трохи спалахнула в інфрачервоній частині спектра, що говорить про збільшення кількості тепла. Стрибок яскравості був невеликим, в межах чотирьох відсотків, але це свідчило про температуру приблизно сімсот градусів за Цельсієм. Тож цікаве запитання, чи пов'язані між собою ці події, і якщо так, то що взагалі відбувається в тій далекій системі? Що ж, згідно з новим дослідженням, до речі, співавтором якого є Меттью Кенворті, найкращим поясненням має бути саме зіткнення між двома великими планетами. Надлишкове інфрачервоне випромінювання, яке зафіксував Вайс, можливо, є енергією, яка виділяється величезною кількістю розплавленого сяючого матеріалу, що з'явився після зіткнення. Ця гаряча купа речовини випромінювала як ще одна зірка в системі, проте, звісно, дещо слабша за головну. На жаль, Вайс не постійно звернений у ту ділянку неба, де знаходиться система, і бачить її лише кожні триста днів. Тому, ймовірно, він прогавив спалах безпосередньо від зіткнення, який мав бути значно потужнішим. Але принаймні він встиг зафіксувати інфрачервоне післясвітіння від цієї події.
Очікується, що подібні удари можуть викидати купу уламків на різні орбіти навколо зорі. Внаслідок самого удару і високих температур частина матеріалу могла випаруватись, а згодом конденсуватися у хмари пилу і кристали льоду. Все це в підсумку могло пройти між нами та зіркою, блокуючи її світло. Таким чином, у видимому діапазоні для нас зоря стала тьмянішою. Цікаво, що враховуючи часовий інтервал між інфрачервоним спалахом і потемнінням у видимому діапазоні, можна сказати про орбіти планет, які могли зіштовхнутися. Оскільки між цими подіями минуло трохи менше трьох років, то зіткнення мало відбуватися відносно далеко від зорі, далі, ніж проходить орбіта Землі навколо Сонця. Автори пишуть, що планети, які зіткнулися, кружляли навколо своєї зірки на відстані від двох до шістнадцяти астрономічних одиниць. Це за межами орбіт кам'янистих планет, якщо дивитися на сонячну систему. На основі кількості випромінювання, яке вдалося зафіксувати телескопу WISE, астрономи роблять висновок, що гаряче тіло, яке утворилося внаслідок зіткнення, має бути у сотні разів більшим за Землю. Тому, щоб створити таке велике тіло, планети, що зазнали зіткнення, мають бути у декілька разів масивнішими за нашу планету. А оцінка температури тіла після удару, приблизно сімсот градусів за Цельсієм, була замалою як для зіткнення кам'янистих світів, тому вони не могли складатися виключно з каменю та металу. Таким чином, поєднуючи інформацію про орбіту, масу та гіпотетичний внутрішній склад, автори дослідження схиляються до думки, що вони стали свідками зіткнення крижаних гігантів, далеких родичів Урана та Нептуна. Враховуючи те, що вік системи всього лише близько трьохсот мільйонів років, не дивно, що тут і досі відбуваються колізії планет. Тож, якщо відкриття підтвердиться, астрономи справді мають унікальну можливість спостерігати і розуміти динаміку планетних зіткнень. Це чудова ціль для Джеймса Веба, який міг би ідентифікувати хімічний склад утвореної хмари уламків і відстежувати, як вона охолоджується. Цікаво, що автори відкриття дійшли висновку, що інфрачервоне випромінювання походить не просто від кулі розпеченої магми, а від більш екзотичного, досі невідкритого гарячого об'єкта, який називають синестією. Це гіпотетична структура схожа на величезний бублик, або скоріше на еритроцит, оскільки її центр не є порожнім, і вона може виникати внаслідок зіткнення планет, що швидко обертаються. Якщо ця штука дійсно існує, рано чи пізно астрономи можуть її зафіксувати, але поки що вона є лише продуктом моделювання на суперкомп'ютерах.
Вперше про існування такого об'єкта заговорили у дві тисячі сімнадцятому році, коли група астрономів, ламаючи голови над проблемами формування місяця, моделювала на суперкомп'ютері різні сценарії гігантських зіткнень. Коли моделі передбачали об'єкти з великими швидкостями обертання, дослідники часто отримували якісь дивні результати. Замість того, щоб зіткнення сформували звичні всім розплавлені планети та диски уламків навколо них, науковці отримували гарячі величезні кулясті структури. Річ у тім, що кам'янисті оболонки планет після зіткнення частково випаровувались і роздувалися, у більш ніж сто разів перевищуючи об'єм сучасної Землі. Ці структури були настільки роздутими, що фактично поглинали оточуючий диск уламків. Тож це більше не виглядало як планета і диск, а скоріше щось середнє між ними. Таким чином, вчені зрозуміли, що бачать взагалі новий клас об'єктів. Ці структури з'являються тому, що планети, які швидко обертаються, після зіткнення зберігають свій початковий кутовий момент. Іншими словами, всі ті уламки після зіткнення продовжують швидко обертатися. Тепер екстремальні температури, які генеруються внаслідок удару, випаровують породи у гігантський ореол, який оточуватиме гаряче тіло. Продовжуючи швидко обертатися, такий об'єкт певний час зберігатиме свою сферичну форму і виглядатиме як величезний пекельний газовий гігант. Принаймні до тих пір, поки пара не почне конденсуватися назад у породу. Однак справді цікаві речі відбуваються, коли гаряче тіло обертається ще швидше. Якщо на екваторі швидкість обертання речовини буде більшою, ніж потрібно супутнику, щоб триматися на орбіті, то з'являється синестія. Розплавлена порода закручується у тороподібну структуру, що обертається навколо гарячого ядра. Таким чином, це те, на що перетворюється планета, коли тепло і обертання змушують її виходити за межі сферичної форми. На жаль, якщо такі структури дійсно існують, вони матимуть лише кілька сотень років, щоб показати нам про свою присутність в тій чи іншій системі. Втрачаючи велику кількість тепла і стискаючись, порода, що під час зіткнення перетворилася на пару, швидко конденсуватиметься назад в тверду речовину. Таким чином, спостереження цих дивних об'єктів ускладнюється дуже коротким терміном їхнього життя. Та все ж, якщо вони справді існують, то чи не могла Земля колись стати синестією? Насправді, якщо славнозвісну модель великого зіткнення, яка пояснює утворення місяця, трохи модернізувати і додати до неї фазу синестії, то це вирішує давні проблеми цієї моделі.
Гіпотеза великого зіткнення, про яку, мабуть, чули всі, описує, як в молоду протоземлю врізалося тіло масою, схожою на Марс. Внаслідок зіткнення гіпотетична Тея розвалилася на частини, причому більшість матеріалу впало на Землю, а решта кружляла на орбіті, утворивши в підсумку місяць. Проте, як і будь-яка хороша модель, вона має свої недоліки. Наприклад, якщо Земля і Тея – це дві різні планети, то вони, ймовірно, народжувались на дещо різних орбітах навколо Сонця. Враховуючи це, дві протопланети повинні мати певні відмінності в хімічному складі речовини. Науковці можуть помітити ці відмінності, виконуючи дуже точні вимірювання відносної кількості ізотопів у гірських породах. Так, звісно, Теї більше не існує, але місяць мав би сформуватися переважно з її уламків, тож різниця у хімічному складі повинна зберегтися і в його камінні. Однак зразки місячної породи, доставлені на Землю в межах місії Аполлон, показали іншу картину. Ізотопні співвідношення кисню на місяці практично ідентичні зі співвідношеннями на Землі. Іншими словами, вони обидва зліплені з одного тіста. Ця ізотопна невідповідність вже десятиліттями переслідує гіпотезу великого зіткнення, але краще пояснити походження місяця і досі ніхто не може. І саме тут вступає в гру теорія Синестії. Її автори у дві тисячі вісімнадцятому році спробували змоделювати дещо інакший розвиток подій, що як удар був насправді жорсткішим, ніж в моделі великого зіткнення, що як два тіла зіштовхнулися майже лоб в лоб, зруйнувавши один одного. Принаймні десять відсотків матеріалу буде подрібнено і випарувано, утворюючи структуру у формі бублика. Обертаючись навколо розплавленого ядра, пара кам'яної породи потроху почне конденсуватися за рахунок втрати свого тепла в космос. Таким чином з'являтимуться крапельки магми, які падатимуть глибше у нутрощі Синестії. Під час зіткнення частина породи, яка не перетворилася на пару, може опинитися посеред бублика і кружляти разом з ним навколо ядра. Маленька куля розплавленої породи та металу, що у підсумку стане супутником Землі, обертатиметься в цьому пароподібному ореолі. Поступово вона накопичуватиме масу за рахунок крапель магми, які падатимуть на неї наче дощ. У міру охолодження все більше пари конденсуватиметься у краплі магми, а Синестія потроху зменшуватиметься. Нарешті, через десятки років вона зменшиться настільки, що її зовнішні краї покинуть орбіту вже сформованого місяця. Таким чином, Земля отримає свій супутник.
Але не вся речовина Синестії в цей час встигне конденсуватися на молодій Землі. В результаті місяць вже кружлятиме навколо все ще розплавленого ядра, а перш ніж наша планета остаточно сформується, мине ще близько тисячу років. Тож у такому сценарії місяць навіть старший за Землю. У будь-якому випадку це пояснює, чому наша планета і її супутник мають схожий ізотопний склад. В моделі Синестії зіткнення відбуваються настільки руйнівними, що речовина досить добре змішується між собою. Втім, незважаючи на свою елегантність, ця модель страждає від того, що Синестії бачили лише на екранах комп'ютерів, а не в реальному житті. Та, можливо, нещодавнє відкриття події, яка трактується як зіткнення планет, це вже перший крок до можливого спостереження цих об'єктів. Нагадую, автори нам пишуть, що гаряче тіло, яке випромінювало в інфрачервоному, було у сотні разів більшим за Землю. Якщо такий Синестій знайдуть в тій чи іншій системі, то робоча модель формування місяця може бути справді переглянутою. Однак, коли мова заходить про супутники зі суперечливими моделями формування, наш місяць навряд чи очолює їх список. Диваки Фобос і Деймос, що кружляють навколо Марса, у цьому контексті ще ніхто не перевершив. Астрономи сумніваються, що вони народилися разом з Марсом у навколопланетному диску. Наскільки зараз відомо, це можуть робити хіба що масивні планети, які мають можливість залучити навколо себе більше речовини. Марс та навіть Земля не мали такої можливості. Тому не дивно, що Фобос і Деймос довгий час вважалися захопленими. Вони навіть виглядають зовні як типічні астероїди, що просто потрапили у гравітаційну пастку червоної планети. Однак тут є маленька невідповідність, навіть велика невідповідність, якщо вже говорити серйозно. Зазвичай захоплені супутники рухаються на випадково орієнтованих орбітах. Вони часто обертаються ретроградно, тобто у протилежному напрямку обертання планети, а їхні орбіти суттєво нахилені. Іншими словами, захопленим супутникам ніхто не вказує, як обертатися і в якій площині. Проте Фобос і Деймос знаходяться обидва в одній площині. Більше того, вони майже точно обертаються в площині обертання Марса. Якщо це справді захоплені астероїди, то вони знали, на яких саме орбітах їм треба опинитися. Таким чином, для цих двох залишається останній варіант з'явитися на цей світ, це якщо вони були наслідком великого зіткнення. Але і тут є проблема. Неважливо, які параметри астрономи використовують у своїх симуляціях, швидкий чи повільний ударний елемент, масивний чи менш масивний, і неважливо, під яким кутом це зіткнення відбувалося, не підходить жодна комбінація параметрів, за якою Марс отримує два маленькі супутники.
Таким чином, жодна з теорій формування супутників не підходить для супутників Марса. Але тут слід замислитися, чи справді ми бачимо всю картину. Те, що зараз Марс має два супутники, зовсім не означає, що колись їх не могло бути більше. І якщо це дійсно так, тоді не варто одразу відкидати колізійну модель їхньої появи. Якщо подивитися уважно на поверхню Марса, можна побачити, що топографічно північна і південна півкуля не зовсім схожі між собою. Майже всю північну півкулю охоплює величезна улоговина, де з якихось причин приблизно половина планети знаходиться на п'ять кілометрів нижче за південну півкулю. Одним з найкращих способів отримати такий великий, глибокий і стійкий басейн – це, звісно, зіткнення з іншим, меншим об'єктом. Це не було схоже на зіткнення Землі і Теї, але, можливо, об'єкт, близький за розмірами до астероїда Палади, третього за величиною тіла у поясі астероїдів, міг залишити настільки помітний слід на Марсі. У дві тисячі шістнадцятому році два незалежних дослідження перевірили цю гіпотезу. Під час зіткнення мала з'явитися хмара уламків, що оберталася навколо Марса. З неї, власне, і народилися Фобос і Деймос, але моделі передбачають, що вони були не самотні. Натомість сформувалися ще кілька маленьких супутників і один справді великий і масивний. Кілька мільйонів років тому, коли диск уламків розвіявся, припливні ефекти Марса повернули більшу частину тих супутників назад на планету, включаючи найбільшого з них. Лише найвіддаленіші Фобос і Деймос продовжили кружляти над червоною планетою. Підтвердити або спростувати цю гіпотезу допоможуть майбутні місії до марсіанських супутників. Наприклад, місія Mars Moon Exploration японського космічного агентства має на меті повернути зразки з поверхні Фобоса на Землю. Запуск планується на вересень дві тисячі двадцять четвертого року. Це дасть змогу зрозуміти, з якого матеріалу зроблений супутник, і чи не можуть вони разом із Марсом також бути зліпленими з одного тіста. Зрештою, крок за кроком астрономи намагаються реконструювати історію сонячної системи, і в цьому допомагають відлуння стародавніх зіткнень, які завершились мільярди років тому. Тому дуже цінно виявити і досліджувати подібні процеси у інших зоряних системах, які дають змогу зрозуміти, як це відбувалося у нас. Втім, доведеться чекати надто довго, щоб побачити формування нової планети чи її супутників. Людство може навіть не проіснувати настільки довго. Отже, безперечно, слід шукати нові мерехтіння у світлі зірок, які можуть нам відкрити нові подробиці планетних зіткнень.
Що ж, друзі, хочу сказати вам дякую за те, що додивилися до цього моменту. Перш ніж ви підете, пропоную залишитися ще на пару хвилин, оскільки маємо для вас ось таке повідомлення.
Усім привіт з штабу Крил Перемоги. А сьогодні ми хочемо подякувати автору каналу Всесвіт U A Івану, його підписникам та підписницям за те, що ви назбирали е, велику суму коштів, а саме це дев'яносто три тисячі п'ятсот сорок п'ять гривень, здається. А це можна уточнити в скріні з переказу, скільки саме там з точністю до копійок. На всі ці кошти ми від вашого імені купили ось таку велику кількість грілок. А загалом тут дванадцять великих ящиків і два маленьких. Ми взяли грілки для рук, ось такі, тисячу грілок для рук. Також ми змогли придбати дві тисячі п'ятсот і ще трішечки грілок для тіла. А, і також іще тисячу грілок для ніг. Ось так вони виглядають. Тут одразу пара грілок, тобто на дві ноги. Загалом все запаковано ось в таких упаковочках. В кожній пачці по десять грілок, якщо це грілки для тіла, і по десять пар грілок для ніг і десять пар грілок для рук. Тому дуже дякуємо, Іване, за цей збір, який ти організував. Дякуємо твоїм підписникам та підписницям, адже тепер в нашому штабі є велика кількість грілок, і ми зможемо ними забезпечувати наших військових, які перебувають на передовій, там, де а, люті морози, особливо в окопах, і за допомогою цих грілок вони зможуть зігрітися, у них буде менший ризик обмороження і менший ризик захворіти. Тому дякуємо вам і до зустрічі в нових зборах. Па-па!
І від мене вам дякую. І звісно, ми з вами продовжимо підтримувати наші сили оборони. А на цьому все. До зустрічі у наступному випуску. Бережіть себе і слава Україні!